Та. У мене пістолет. А в нього? А в нього не пощастило, в нього лобі. Треба, як в грі, з'їсти колес і запити. <laughs> Таня, я не до того. Я не до коліс. Мені ще того бракує в житті. А ти пошту під каналами залишив для зворотнього зв'язку і пропозицій? Ні. У мене нема жодних ні Інстаграм, ні пошти, ні Фейсбуку. Типу, я в Ютубі не вводив. І на Твічі не вводив. Типу, я ніколи не горів рекламою, я не шукав її. Не було в мене таких думок, от, щоб, може, хтось би запропонував. Перше і найважливіше, я не дуже хочу закривати екран гри. Хоча й так, вон чат, вебка, а ще якісь кафе якесь, чи що там це рекламують зазвичай. Але, як то кажуть, дивлячись скільки. <laughs> Мені тільки пропонують якісь покери або ставки. Все, що мені пропонують, бо вони прям зацікавлені жорстко і вони готові в Дискорд <laughs> писати всюди, де скажеш їм. Вальдемар, привіт. Пропонували навіть цей, відкрити свій столик покерський і вас туди заганяти. Угу. Таке теж було. Я пам'ятаю, таке було. Типу, пішли пограємо, пішли пограємо. Покер. Там, чуть-чуть.
Така лайтова гра, капець просто. Мені так подобається пабг <laughs> сьогодні. Я не розумію, як це працює реально. Типу, мені подобається пабг грати зараз. Так пофіг на все, що капець. Ну, я думаю, що це до першої ВСС-ки, але ладно. <laughs> Тільки щоб мене вбили з ВСС-ки, я не розумів звідки. Все, почнеться Василь і його горіння. Ключі? Ключі я заберу, насправді. Треба. Вольдемар, всім привіт, народ. Всім привіт. Ні, ну покер між друзями десь цей. Пограти. Я просто не вмію грати покер взагалі, типу, я ні разу в житті не грав покер, якщо що. Я ні разу не грав покер і... Ну, у мене знайомі грають, вони їм весело пограти. Ну, там, напевно, віртуально все, типу. Віртуальні гроші і так далі. Не на справжні. То, скоріш за все, це весело навіть. І якщо б я вмів грати, може б я теж грав. Мене кликали навіть в неділю чи ні, в суботу. Але я кажу, я не вмію. І не йду ніколи. Бля, ну. Тут може бути моцик або машина, і вони мені потрібні. Щоб я собі заїхав в зону, визвав дроп. Залутав full 3, але тут лутано. А ні. Не лутано, наче. З друзями на роздягання.
Бля, де всі машини то? Краще з подругами. Ну, напевно, краще з подругами. Але хіба є тімка, але хіба є інтерес грати просто так покер? Ну, бо я не можу собі представити взагалі, яке це відчуття, чи що, яка там цікавість в цьому покері, бо ж ніколи не грав. Тікай! Ладно, я поміняю маршрут, напевне. Свій перший топ я пам'ятаю. Блін.
Банк по 50 гривень не шкода програти. Ні. От з цього якраз і починається. А потім мінус машина. <laughs> Квартира. <laughs> Не знаю. Всякі випадки бували, типу, ну. Азартні ігри — це зло, я вам кажу. Я насправді не мав проблем з ними, але я більш ніж впевнений, що це не до добра. Я особисто не мав проблем, але я бачив. Типи вигравали просто по 200, по 300к, а потім 2 години чи годину і ноль. Людина не контролює взагалі нічого. Вона просто зливає. А хтось заробляє. Нормально заробляє, звісно. Тому не ризикуйте. Самі молодші тут в чаті вчу людей жити. Що ви слухаєте? Надихався металю. <laughs> Невер, привіт. Ну, на Макларені типа ВСС, прикинь. Ай! А що робити? Хороше питання, насправді.
Брати. Краще б ти бігав, я б простіше по тобі влучив. А, суч, не бачу його так. Бля, ладно, візьму Макларен. Ага, понятно, бензину ноль. Добре, що глянув. Коли був на Кубі на території готелю, бачу, як грають, і сам спробував. То скажу, що в кого слабкі, одразу видно. Та. Казино ніколи не програє. Братан! Перестань. Ой, Василь, Василь. Ай! А що такий поганий спрей? Куда?
Це кунімечик прилетів, прикинь. Потужно. Це той, що вивіз використав. АВМ. Опа-на, зараз рейс буде використано. Уті-путі. Я кайфану зараз. Так є, так є, хлопці. Так є, і нема чого. Ярослав, радий бачити, привіт. Справи нормально. Скіф, привіт. Чи так? Так, він був чи так, я його вбив. Я вбив чи така. Це нормально.
Машина є, 30 секунд. Падло, не показується мені. Ну-ну-ну. Ще разок. Бля, я думав, бензину нема. Було б фіаско, братан. А, я можу тут пограти ще. Я можу ще тут пограти. Взагалі на ізічах. Де ж ти ховаєшся, а? В тій кікіморі. Бля, ну він там. Ай! Як же щастить людям, прикинь. А, може. В нього все тіло там розбите вже. Реально, повністю. Хе-хе, я колесо тобі проб'ю.
Це вже друга катка. Рік, привіт. Де ж ви повзаєте, щурики маленькі? Ах, не бачу їх. Та що ж таке? Що таке, Денис? Що сталося? Василь, привіт. Всім гарного вечора. Вася, вдалого стріму. Дякую, дякую, привіт. Oh, shit. Oh my God. Де ж ті щурики повзають? Я ж знаю, що ви в траві. Лайк, підписка, старався для вас.
Робаки. <laughs> Ні, ну такий прикольний топ. Другий підряд топ. Другий підряд топ, народ. Ну то точно лайк. Лайк, підписка, як то кажуть. Взагалі без паліва граєш. Угу. В принципі, так. Без паліва.